Всіх вітаю на своєму каналі. Всім доброго козацького здоров'я, друзі. Ми з вами, як завжди, на риболовлі. Сьогодні погодка, ну, як кажеться, просто шепче. Е, і ми, звісно, приїхали на окуня. Приїхали на окуня з ультралайтами, спробуємо походити по очеретиках, його пошукати. Весна, водичка прогрівається, десь він має на мілячок підтягувати свої плавці. А ми зі своїми приманками вже там його будемо чатувати. Так, друзі, ну, погода для рибалки просто шикарна. Комфортна, пасмурно, не жарко <laughs> поки що. І не холодно. Класна погода. Рибачимо, рибачимо. Сьогодні задача просто походити, отримати задоволення від покльовок. Знайдемо ми рибу чи ні, це вже діло інше, але будемо докладати до цього максимум зусиль. Вот зима и вот сейчас мы до нее. Я всегда делал соревнования. О, е, е! GoPro, снимай видео. Хорош, хорош. Ух ти, диви, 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 що він робить? Та ти... Уху-ху-ху-ху. Оце я розумію окунятко. Оце окунятко. Йолки-палки. Друзі, дивіться, який красень. Просто. І ще й цей битий. Як ото, знаєш, кот є крисолов без вух. Так і цей, диви, який пір'їна в нього порвана. Опачки. І добрий вечір. На масло, друзі. Ну такий красень. Прям красень, красень. Втіче чи ні? Втіче. На болтеліка. І радує те, що це не перше клювання, а друге. Значить, рибка тут є. GoPro, знімай відео. Є ще один, друзі. Є. Так, цей помільче, але на всю ту ж приманочку. Ну, добре, значить, ключик ми, мабуть, що на сьогодні підібрали. Колір підібрали, приманочку підібрали. Залишилось закинуть під нос окунцю. Так, дивіться, зараз весна і здебільшого рибка, окунці, наприклад, підходять на мілячок. На мілячку водичка вже прогрілась, всякі букашки, черв'ячки також прокинулись, котрими окунець харчується здебільшого, мабуть. Там і мальочок, ну все там, на мілячках. В травички життя вирує, життя б'є ключем, і окунець там кормиться. І ми туди тако легенько свого червачка теж під нос йому підсунемо чуть-чуть.
Ловить, мабуть, будемо сьогодні ось так біля всяких очеретиків, камишиків, травички. Можна було б тут і ще меншу вагу поставити. В принципі, ух ти, була покльовка, друзі, була. Соліус мій гарно вже справляється з двома грамами на нуль третьому тоненькому шнурочку. Але я думаю, що якщо ми поставимо півторашку чи грамчик, ну грамчик це геть буде для нього мало, а от півторашечка, я думаю, також було б не дуже, не дуже критично. Все-таки проводка у нас, ну, просто волочіння, можна сказати, то сильно тут, сильно тут виділуватися не треба. Головне знайти, де риба стоїть. Так, була, була тичка і щось не захотів добирати. Давайте ще один закид зробимо в цьому місці. Буду сподіватися, що риба відізветься. Ні, ну погода сьогодні класна, тепленько, пасмурно, вітру немає. Для рибалки самий смак, а як для риби, це вже Бог його знає. Приманки. Приманки на окуня, як завжди, у нас Big Baits. Перевірені часом. сто сьомий колір, всякі отакі карамелечки, плюс-мінус десь в таких кольорах, друзі. Але зараз весна. Весна, вода мутна, тому замовив ще собі е, саме в кольорі лох всіх мікрушних приманок, болтейла, е, рібетліча. Це дуже гарно працює саме на моїй водоймі, коли вода брудна. І замовив таких більш товстеньких приманочок, лічинка стрикози, також в лохі буде гарно спокушати, як на мою думку, і гарненького окуня, і маленьку, худеньку щучку, котра не нереститься в цьому році. А ще, звісно, з собою взяв віброхвостів, бачите, в різних кольорах. Це у нас бомбер двохдюймовий. Масло, лох такий, лох такий, тому що різниця є. Це у нас, до речі, колір містік. Іноді буває таке, що ну, стріляє один із них. Або цей не працює, або цей працює гарніше, або навпаки. І, звісно, таке болото, фіолет. В принципі, класика. Приманок, як завжди, дуже багато. Будемо ловити. А ось і він. В самому березі вже стояв. В самісінькому березі. А я ж кажу, тут, може, й треба було нуль цілих шість десятих грама ставити. Ось він клюнув просто отут. Просто отут от.
Грамчик або нуль шість тут було б взагалі супер. А можливо, ще й е, зміна приманки в якусь ще меншу сторону. Хоча це не завжди працює. Здавалося б, якщо поставиш там дюймову якусь танточку, будеш взагалі там в казирях. Але не завжди так. І в мене багато було таких риболовель, де, е, от, наприклад, двохдюймову приманку, ну, червака, якщо ми говоримо про червака, наприклад, їсть, а от однодюймову взагалі не, навіть не, не вважає своєю їжею, навіть не цікавиться. Було таке. Тому тут, звісно, зменшення в приманці не завжди грає гарну, гарну роль чи гарну гру. А от зменшення вантажі може спрацювати, звісно. В якості ультралайта в мене сьогодні Azura Solius сімдесят дев'ять до десяти грамів. Ми з вами вже на нього рибачили. Сьогодні будемо ультралайтові якісь задачі йому ставити. Друзі, я минулого разу показав вам стрій, відразу там гора хейту полилася, м'який, макаронний, сопля. Друзі, я відразу сказав, ця палка не для джигу. <laughs> За три тисячі ви не купите супершвидку, супер... Та взагалі вона не для цього зроблена, друзі. Це так, просто я на неї на силіконки ловлю. А взагалі Соліус, ну тут же ж написано, друзі, це універсальна вудка. Під коливалочки, і крен кинуть, і ну там якусь вертушечку провести. А загалом, я думаю, що вона мені, можливо, підійде під головника літом на перекатах. Ну, це таке, будемо дивитися. Значить, тоненька нитка, Azura X-Game Light Game нуль три. Чисто для того, щоб контролювати гарно нашу снасть і робити далекі закиди. Розпочали ми ось на такій водоймі, але, друзі, тут бачу, щось рибка <laughs> не дуже проявляє свою активність. Як швидко вона відразу клюнула, там, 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 зібрали пару рибок. Я вже такий собі думаю, надо ходити, шукати. Друзі, проходили, прополоскали приманки, немає. Мабуть, я переїду на інше місце і спробуємо вже там. Е, якщо хтось ще клюне сьогодні, тому що, ну, друзі, вже після обіду. Та ні, спробуємо когось піймати сто відсотків. GoPro, знімай відео. Є, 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 ще такий гарний, дивіться. <laughs> Вау! О! Минулого разу, друзі, ми з вами тут також відловилися на цьому місці після невдалої досить рибалки.
І сьогодні воно спрацювало, це місце. Приємний окунець. Дивіться, я щойно був на водосховищі, покльовочки вигляділи зовсім по-іншому. Він там щось ципав, дибав, це як ушмалив, без варіантів. Той самий болтейл, але в кольорі лох. Так, оцього лебідя не спіймать. Тому що лебіді, такі тварини, вони досить наглі. Одного разу навіть <laughs> він пролітав повз і перебив мені шнура. Ну нічого страшного. Місця для усіх вистачить. І для лебедів, і для Жені Свердленко. Так, ну, я зробив ну, буквально два-три закиди, як мені здалося. І риба відразу клюнула, відреагувала. Оце мені подобається. Настрій рибки мені подобається. Я хотів би, щоб вона сьогодні смикала за мій силікончик дуже сильно. Поки ще не почався нерестовий оцей двіж у окунців, треба їх половити чуть-чуть. Чуть-чуть половити. Поки не почався е, окуневий оцей нерестовий двіж і поки не заросла річка травою, тому що, друзі, в травні вже тут буде ну, досить складно. І в тій траві ще й хрен вицарапаєш ту рибу. Вообще без печалі такий, як наче у себе вдома. <laughs> Ну, насправді так і є. Це я до нього в гості прийшов. Що вони їдять, друзі? От хто знає, що лебеді ті їдять? Що ти там ловиш? Жабуриня якесь? Для повноти картини спробуємо зараз сім грамчиків на нашій вудці. Соліус у нас до десяти. Ну, тут не треба боятися, звісно, що там якихось верхніх меж тесту. Звісно, що це все буде дуже-дуже гарно працювати. сім грамів взагалі без ніяких нюансів. Ну, я би не став, знаєте, вибирати цю вудку саме для ловлі на десять грамів. Ну, звісно, що для ловлі на десять грамів потрібна палка мінімум до шістнадцяти. Мінімум. Але ось з таким діапазоном, в принципі, вона справляється просто взагалі без питань.
Ну і саме собою розуміється, що якщо ми поставимо сюди десятиграмову коливалку, то це буде дуже багато для цього спінінга, тому що десятиграмову коливалку е, гарно проводить уже палка до двадцяти, до шістнадцяти. Коливалочка — це дуже-дуже така специфічна приманка, вона дуже великий супротив дає. Тут потрібно розуміти. Я ж кажу, мої всі риболовлі, вони такі більше в джиг заточені. Тому ось зараз, зараз ми і пробуємо цю силіконову рибалочку. І два грамчики класно на соліусі. І сім також зрозуміло, що це не може бути сім і чотирьохдюймовий фет. сім і плюс-мінус там три дюймчика. Ну що, настав час віброхвоста. Друзі, я повпирався доволі так довго е, всякі червачки, один окунець відізвався і далі нічого немає. Ідемо ва-банк. три грамчики і віброхвостик двохдюймовий. Це у нас бомбер саме в кольорі Містік. Спробуємо. Вже вечоріє, я думаю, на такий колір яскравий доволі такий. Він має когось спровокувати сто відсотків. Ось такий монтаж буде. Є таке діло, друзі. Є таке діло. Малючка така клюнула. Віброхвостик себе довго чекати не змусив і відразу почав видавати нам невеличких щучок. Невеличких, а зате бійких. Ну, відразу після того, як ми, в принципі, знайшли місце, де вони сконцентровані. Друзі, цим шматочком відео я хотів би звернути вашу увагу саме на те, як відпрацьовує вудка навіть ось таку невеличку, хоча досить таки бійку рибку. Відпрацьовує, можна сказати, ну, майже від комля. Е, повторююсь, це вудка така більше в ультралайтовому діапазоні, ну, я її так розглядаю. Але е, навіть незважаючи на тест до десяти грамів, невеличку рибку в'яже гарненько і задоволення ви гарантовано від цього отримаєте, друзі. Ваш трофей точно до вас попаде в руки, якщо, ну, в принципі, ви все зробите правильно, і, понятне діло, що буде на те воля Божа. А так працює дуже гарно.
Ти ще й така брикається, поняв? Така грам на двісті п'ятдесят. А, окуняра. Окуняра, диви, який добрий. У, кабан.
Окунь, диви який.
Гарнючий.
Жека в калюжі витягнув.
<laughs> Гарнючий. Ну,
Тему, короче, так.
добрячий такий. Є. Є, на силу. Оця риба, не знаю, що дотягну, це, по-моєму, щучка невеличка. Оця риба клювала мені чотири рази. Чотири рази. Я вже й приманки їй міняв. Е, пасивні, активні, різні кольори. Блін, єлі-єлі додловив. Ну, знову таки на віброхвостик. Так, малу додому швиденько. І, мабуть, що це вже остання у нас на сьогодні риба, бо активність геть впала на нуль. Вечоріє, сонечко. Ну, може, ще не заховалося. Бачите, сьогодні такий пасмурний день. Може, ще не заховалося, але вже десь, десь близько до того. Azura Solius сімдесят дев'ятої моделі до десяти грамів. Дійсно такий доволі універсальний спінінг, котрим можна перекрити задачі ловлі окуня на два грами. Можна ловити невеличких, мабуть, що щучок. Е, я би сказав, сім плюс три дюйма. Ну, як на мене, то взагалі комфортно. Чим ми сьогодні з вами і займалися. Перша модель Соліуса мені сподобалась саме оця до десяти грамів. Ну, просто вона дуже гарно підходить під мої умови. Наприклад, як сьогодні. Треба половити на два-три грами, класно. Стоїть рибка десь далі трошечки, також можна рибалити. Але, повторююсь, потрібен тонкий шнур. Тонкий шнур вам дасть, ну, просто суперову дальність закиду, ну і, звісно, що контроль снасті. А також, мені здається, гарно підійде для невеличких воблерів, такі до п'яти-чотирьох грамів коливалочки. Ну, от така вудочка. Друзі, я ніколи не називаю себе якимось експертом там, в спінінгових вудлищах там, чи <laughs> в спінінговій риболовлі. Маю змогу поділитися своїми думками. Сьогодні ми з вами розглянули сімдесят дев'ятий Соліус. Як на мене, гарна вудка. Дуже багато хейтерів, звісно, що у компанії Азури. Ну, це таке там. Вам не нравиться, купіть щось інше і отримуйте насолоду. Друзі, я маю змогу поділитися з вами саме тим, що сам знаю і чим маю можливість рибалити. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал, зустрінемось.